До завдання два. Запис пішов. Ось такий багаторівневий список. Головна вимога яка? У вас має бути мінімум три рівня. Да, тут це описано перший, другий, третій. І мають бути підрівні. Тобто всі підрівні на а, одної стилізації. Тобто бачимо, що перші списки у нас римські йдуть, потім арабські цифри і потім латиниця йде A B C. Відповідно, ви можете вибрати що завгодно, але воно має бути однаково на одному рівні. Знову ж таки, якщо робити це все, давайте додамо все-таки наступним таском, щоб було desktop ini, де ти взявся, не знаю. Task два H T M L. Є. Тут ми вручну додаємо переадресацію. Угу. І все те саме. Style і список. Так, дивіться, значить, так само вам потрібно створити три рівня, але нумерованого списку. Якщо ви будете створювати це вручну, скоріш за все, що ви заплутаєтесь, тому раджу вам почати розбиратися саме з Emmet, тобто плагін, який дозволяє доволі швидко створювати структуру будь-якій вкладеності. Отже, ми створюємо перший рівень, а так і назвемо його. Перший one, наприклад. Ну ладно, first. First. Є. В ньому у вас буде скількись там елементів. Неважливо. Li помножено на чотири. Всередині кожного з цих лішок, чотирьох, да, у вас має бути ще один O L вже з другим рівнем. Тут у нас буде second. Ну і насправді двох лішок вистачить, тому вкладеність li помножено на два. Давайте глянемо, як оця структура виглядає. Виглядає вона наступним чином. Тобто є перший рівень. Всього у нас в першому рівні чотири пункта. Дивіться, от li помножено на чотири. І в кожному з них у нас по два підпункта. Ось один, два, один, два, один, два. Відповідно, з третім рівнем все так само. Ми просто додаємо знак більше, тобто ще одну вкладеність, ще один O L з якимось там іншим класом. Третій, third є. І тут може бути li помножено на п'ять, наприклад. І структура ще раз збільшується. Знову ж таки, за допомогою цього плагіна ви бачите, що у вас абсолютно все вірно. Ви ніде <clears throat> не забули закрити ці теги закриваючимся. Потім при потребі ви там зможете підредагувати, додати Назви, іконки і так далі. Але загалом, розуміючи, правильно побудувавши цю структуру, це завдання робиться от, от якось отак, от доволі, доволі швидко. Плюс, якщо ви хочете одразу додати якесь наповнення, ну, так просто не вийде, але, ну, так чисто, щоб знали, що наповнення ми також можемо додати. Дивіться, давайте на першому рівні додамо фігурні дужечки і пункт, просто слово пункт. Що це означає? Фігурні дужки означають наповнення, тобто у нас буде O L першого рівня, в ньому буде чотири ліжки, і в кожному з них буде написано а, от таке от слово пункт або будь-що інше, що ви там захочете назвати. Перезапускаємо плагін і бачимо, що на першому, на кожному першому у нас є м, слово пункт. Відповідно, можемо додати навіть нумерацію, якщо додаємо знак долар. І буде пункт один, два, три. Ну, коротше, можна заморачуватися, можна додавати, там є доволі багато різних автоматизованих речей, тому про плагін Emmet раджу вам почитати. Доволі цікава штука. От, загалом у вас має бути якесь ваше власне наповнення. Бачимо тут щось про ігри, ну тому що, типу, вроді як К Н учить у нас, але що завгодно. Бачимо, що різні рівні стилізовані різними кольорами, доволі теж зручно, і для користувача воно е, допомагає маршрутизації, тобто він розуміє, на якому рівні він знаходиться навіть при таких складних структурах. Підключений курсив, тут взагалі якийсь, якщо не помиляюсь, шрифт підключений сторонній. От, ну і отак от воно цікаво виглядає. Знову ж таки, у вас всі три класи прописані. Якщо ви правильно це все зробили, давайте спробуємо прописати first. І, наприклад, звертаючись до класу second, задаємо color той самий фіолетовий, і бачимо, що весь другий рівень пофарбувався фіолетовий. Ну, в третьому прийдеться перебивати, тому можемо повернути color black. І бачимо, фіолетово у нас буде тільки рівень номер два. Якось так, нічого складного, по list style ми вже з вами проговорили. Да? Тобто три властивості, які ви вивчуєте, і list style type. Тут можна задавати будь-що, пограйтесь, подивіться, які цікаві елементи тут присутні. Якщо є запитання, задавайте по-другому. О, тут уже іконки пішла. Як ви іконки сюди додаєте? Диви, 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 прикол. Ну, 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 да.
Mid використовують. Ну, і mid використовує, може піддержувати іконки. Там Unicode.
Типу, просто ти копіруєш їх з текста, додаєш сюди, і він.
Да, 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 да. Там це від Unicode під- чат піддерж, під, ну, підтримує.
Прикольно, прикольно.
Це, знаєте, якщо було б ще й зображення.
Ні-ні-ні, щоб було зображення, я б це не відкривав би, бо там би така єресь пішла, що мене, мене б посадили.